Ветеранів Другої світової війни, війни в Афганістані та бійців АТО з Оболонського району привітали у незвичному форматі. Для них влаштували частування у Пущі Водиці. А от їхали туди запрошені на столичному ретро-трамваї. До них приєдналася і наша Вероніка Сектим.
Зі святом!
Ось так і розпочалась невеличка подорож ветеранів з квітами та баяністами на природу. Мер Києва Віталій Кличко уже другий рік поспіль приєднується до привітань учасників війни у такому незвичному форматі. Каже, для цих людей головне не довгі промови, а увага.
И каждый из них должен понимать, что он не брошен на произвол судьбы. О них заботятся, о них думают, о них знают. И это очень важно для каждого из них персонально.
Невимушена зустріч спонукає ветеранів до спогадів. Війна їм досі болить, тому сліз не стримують. Головною запорукою перемоги, кажуть, була саме злагодженість дій усіх проти єдиного ворога.
В единстве, дружбе и взаимопомощи всех народов тогда республик, которые входили в состав Советского Союза. Страны вступали вместе с нами за то, чтобы дойти до Берлина, победить врага, нацистов, и добиться победы во Второй мировой войне. Что было сделано?
Фронтові 30 грамів і від кожного подяка за цю зустріч. Та найголовніші слова – це побажання миру та спокійного життя нині. Бо бачити знову війну тим, хто знає про неї не з чуток, просто не сила.
Чтобы это закончился этот беспредел, закончилась эта ненужная война. Зачем положили такое количество людей? Зачем? Слезы наворачиваются. Зачем? Молодежь такую.
За бесідами час промайнув швидко, і хоч видаються такі зустрічі нечасто, утім вони дуже цінні, а головне – душевні.
В цьому віці люди потребують персонального спілкування, людського спілкування. І це дуже важливо – посидіти, пом'янути тих, кого зараз з нами немає, згадати шлях життєвий. Тобто немає нічого кращого, ніж персональне спілкування.
А після відпочинку загальне фото на згадку та побажання, щоби наступного року усім вдалося зібратись у тому самому складі. Вероніка Сектим, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».